Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Як завжди, дивимось на один день і дивимось сьогодні на завтра. Тож до чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Король кубків і королева пентаклів. Диявол, <laughs> трійка кубків. Тут, ну, знаєте, я тут ще попідглядаю трошечки і вам розкажу. Ну, для когось це просто будуть інтимні якісь втіхи. Для когось це як флірт буде поки що, але ж такий з натяком на інтим. Ну і, знаєте, тут чоловік буде демонструвати свою зацікавленість кимсь з вас. Якщо чує чоловік, то якась жінка просто вас дуже-дуже буде цікавити в цей день. Ну, буде дуже привертати вашу увагу. І тут як чогось ви так внутрішньо з собою будете сперечатись, як стримувати себе. Може бути таке, що вона буде заміжня, ця жінка. І не факт, що це буде ваша дружина. А може бути таке, що ну, просто вона буде якось так вам зупиняти вас. Ну, просто так будуть складатися якось обставини, що ви будете більше в фантазіях, ну, це я так напідглядала в колоді, ніж дійсно справа буде між вами. Ну, давайте далі дивитись. Все ж таки окремим питанням сферу кохання роздивимось. Ой, зараз щось вилетіло. Так, вилетіла карта юстиція, справедливість. І дійсно там у когось можуть бути або чоловік жонатий, або жінка заміжня. І так, знаєте, бажаннячко є, дивиться один до одного люди, один на одного дивляться, але ж нема змоги. Так теж буває. Все ж таки, сфера кохання, до чого вам готуватись?
Знов ж таки у нас цей король кубків. От дійсно, буде закриватись поки що його питання по коханню, навіть якщо там дуже закохався в когось, буде закриватись, ну от якісь сумніви будуть від людини відходити. Тут буде знати вже от так, як є. Чи подобається, чи не подобається, чи є змога, чи нема тієї змоги, бо тут перспективу розглядає можливість, ну, як тримати шлях до тієї людини, яка подобається, розглядає, але щось поки що стримувати себе буде. Про стриманість все ж таки поки що. Далі буде якось інакше, ми ж дивимось на один день. Далі про роботу давайте роздивлятись, до чого вам готуватись в роботі. Більш-менш все стабільно. Навіть якщо є якісь хвилювання, то вони будуть гарно у вас вирішуватись. Керуєте процесами, все тримаєте під контролем, якось відповідальність на себе теж вмієте брати, тож по роботі все дуже-дуже непогано. Давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день. Так, король жезлів і король пентаклів у нас на дно колоди лягає. Отут якась не дуже приємна ситуація стосовно документів. Щось тут. Рух по цих документах є. Опрацьовуватись вони і будуть, і вже опрацьовуються. Нема насправді такого, щоб якась підстава, якась там підла ситуація, цього нема. І тут більш, знаєте, коли вже отримується якийсь результат, тут про те, що чогось дуже довго, я так розумію, чекали, вже будуть якісь перші кроки, буде щось там більш-менш зрозуміле. Принаймні, куди рухатись далі, буде зрозуміло. І не буде такого, щоб вам там щось там підтасовували, щось там не так зроблено було.
Врівноважене все буде, справедливо опрацьоване і оцінене буде. І, ну, якось так, знаєте, впевненість у вас теж буде. От після отримання цих документів. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись. Угу. Дивіться, тут якась можливість у вас, яка просто потребує більш ретельного розгляду. Тут не те, щоб поспішати, а тут не треба робити, не розглянувши попередньо, не роздивившись, не розпланувавши, може, не записавшись попередньо. Тут просто якась така позиція, коли не робіть нічого, якщо у вас нема, ну, як підтримки її, нема такого, що ви впевнені, що ви прийдете, наприклад, до когось там на прийом і вас точно приймуть, бо у вас запис. Ну, от, знаєте, коли щось є у вас позиція, в якій ви просідаєте, але не робіть її поспіхом, робіть, як, знаєте, ретельно спланувавши. Ось так от. І не будьте дуже такі налякані, що щось може не вийти. Все вийде, у вас всі можливості для цього будуть. Просто користуйтесь їми. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Король мечів, на дно колоди лягає королева пентаклів. Не уникнути, знаєте, як відродження якоїсь ситуації, яка була стримана між цими людьми, яка була, може, так трошки як зупинена, як відкладена на потім. Люди, які будуть між собою поєднані, зустрінуться, наприклад. І це, знаєте, як коли розсудливість, тут найкраще всього буде в цій позиції, розсудливість, яку не треба стримувати, не треба один одному там, ну, знаєте, як як замовчувати свої думки, щоб не образити людину, щоб не змінити якесь, знаєте, от, ну, якийсь випад людини. Тут розсудливо розповідайте, спостерігайте, розкладайте ситуацію. Тут треба бути в діалозі. Не стримуйте себе. Якщо у вас є якісь думки стосовно там ситуації між вами, обов'язково їх обговорюйте. Не ходіть мовчки. Бо там в цій ситуації чоловік такий, що він може собі таке намислити, так собі там у думках далеко піти. Або почати закриватись просто. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. От дійсно не затримуйте свої почуття, свої бажання щось розповісти, щось сказати. До жінки звертаюсь, королева Пентаклів. Нема легковажного ставлення до вас у якогось чоловіка, перед яким ви не можете багато чого сказати. Ви, як знаєте, потрапляєте в таку якусь ситуацію зависання. От у вас багато думок, ви не можете їх висловити. Намагайтесь це робити, бо в якийсь момент вас все одно як прорве. І хай би ви потроху-потроху людині давали про себе якісь там знання, ніж потім таким водоспадом на нього виллєте всю інформацію. Він то розбереться, але якщо б воно було б потрошку, було б краще. І для когось з жінок, будь ласочка, не лякайте себе тим, що чоловік якось, ну, там, не так до вас ставиться. У нього там такі почуття до вас. Нема там легковажності до вас, там є глибокі почуття. І просто, ну, людина не поспішає у своїх діях, не поспішає у своєму проявленні. І вам це може здаватись, ну, якимсь дивним. Але не лякайте себе, не вигадуйте собі, бо почуття є. І йдіть назустріч цим почуттям.
Все, тепер закриваю відео. Всім вам дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І будьте в безпеці, і будьте щасливі поряд з тими людьми, які для вас дуже-дуже важливі. Хай вони у вас будуть поряд з вами, будуть завжди. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.